Водій чотирнадцятого маршруту Павло Діденко у Херсонкомунтранссервісі працює десять років. Говорить, новий автобус зручний і для нього, і для пасажирів.
Враження хорошие. Одни плюсы, можно сказать. Хоть что-то
Враження гарні від роботи на цьому автобусі. Одні плюси. Є маленькі недопрацювання, які і в будь-якій новій машині. Легкі у кермуванні.
Пасажири, з якими ми поспілкувались, переважно задоволені оновленим транспортом.
Новый автобус – это, ну...
Нові автобуси – це завжди приємніше, ніж на старих їздити.
Красиво, удобно.
Красивий, зручний, приємно в ньому їхати.
Ну, во-первых, нет кондиционера.
По-перше, немає кондиціонера. Це в сучасному світі вже мінус. Комфортність порушена. А так, тепло, добре, затишно. Бачите, спекотно, тому недопрацювання.
Павло Діденко говорить, кондиціонер є. Він працює поряд з водієм.
В салоне два люка, восемь форточек.
У салоні два люки, вісім квартирок. Можна все відкрити. Щоб діставав кондиціонер до салону, треба зачинити все і не зупинятися хоча б двадцять кілометрів. А у нас кожні дві хвилини зупинка, тому неможливо охолодити весь автобус.
Загалом до Херсона прибули двадцять з тридцяти нових автобусів. Останні десять очікують цього тижня, говорить директор Херсонкомунтранссервісу Сергій Кислих.
Плануємо експлуатацію цих автобусів на всіх маршрутах, які обслуговує наше підприємство. В нашому підприємстві п'ятнадцять діючих маршрутів. Деякі з них є сезонними. На маршрути вийшло дванадцять автобусів. Це ті, в яких вже є повний комплект документів.
На задніх дверях автобусів є спеціальний пандус, який дозволяє потрапити всередину людям на візку. Коштують тридцять нових автобусів шістдесят сім мільйонів двісті тисяч гривень. Лізинг підписано на п'ять років. Перші виїхали на шостий маршрут двадцять шостого червня. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.